Різдво – це не просто дата в календарі, це день народження Ісуса Христа, Слова Божого, яке стало плоттю. Але сьогодні багато хто е, не святкує його правильно. В центрі ритуали, стіл, свято, але немає іменинника, немає Христа. Дві тисячі років минуло, а люди так і не пізнали Бога. Зовнішня форма не робить ближчим до Нього. Ісая в першому розділі каже: «Мені обридли ваші свята, не можу терпіти беззаконня і свята». Бо вони були без істини, без милості, без справедливості. І в останніх розділах Бог нагадує: робіть суд і правду, тоді дам місце краще, ніж Ізраїлю. Бог справедливий. І сьогодні все повторюється. Свята перетворилися на ритуали, люди шукають вигоду, проповідують зручне, душевне, навіть бісівське. Навіть знаходяться ті, хто обґрунтовує пиятику, посилаючись на Писання. На що перетворилося святкування? На те, від чого Бог відвертався. Ще в стародавньому Ізраїлі Ісус народився для того, щоб принести завіт, завіт миру, любові, милості та благодаті. Але якщо його немає в центрі, це не Різдво, це порожня оболонка. Сам Ісус приходив в синагогу, щоб читати і вивчати Слово Боже. А сьогодні невігластво. Бо Ісус Христос не на першому місці, бо Його Слово не просвіщає. Малахія говорить про хибні жертви. І сьогодні люди приносять Богові свято, у якому немає Бога. Форма без істини мертва. Ісус сказав фарисеям: ви залишили правосуддя, милість і любов Божу. Та саме сьогодні тому питання звучить дуже просто. Що ти святкуєш? Наскільки ти шануєш Бога? Чи Його завіт є для тебе важливим? Чи просто вибираєш зручне, душевне, те, що тішить тіло, але губить дух? Різдво – це не про традицію. Різдво про Ісуса, про того, хто народився, щоб ми жили в істині, а не в ілюзії. Амінь. Слава Ісусу Христу!